Усім привіт! Сьогодні дев'яте липня, дев'яте нуль сьоме двадцять другого року. П'ять тижнів тому до нас прийшли два хлопці, Руслан і Олександр. І ми з ними почали класти плитку. Почали з одного туалету, а на що ми вийшли за п'ять тижнів, ходімо подивимось. Двері залишу відчинені, бо світла тут немає в цій зоні. І так буде краще видно сам туалет. Отак виглядає плитка тераццо, темно-сіра, світло-сіра, керамограніт на полу, керамогранітна інсталяція, далі глина. На сьогоднішню хвилину двері вже замовили, замовили, двері приїхали, вийшли під стандарт, знизили висоту на два десять, і від неї вже ми будемо плясати. Плитка сюди була, закінчилась, я її докупила, встановлять двері. Є цеглинка, яку будуть підкладати до того, щоб правильний зазор залишити. А цеглинка – це взірець тієї, яка буде вся на цій стіні і на іншій по сходам. Це матеріали, тепла підлога, стіни. Ходімо далі. До речі, тут ми спимо, діти, ми переходимо із старої хати сюди в ті години, коли кацапи жахають ракетами. Але це їм рано чи пізно вломиться. Так, це двері. Хотілося брутальності, тому алюмінієві, сіренькі, повністю матоване скло. Оно там воно стоїть. Яке гарне слово. Оно там, да? Де росла, так і говорю. До речі, Черкаська область, Христинівський район. Привіт. Це ми зараз попалимо, це робочі процеси. Приїхав кран Гроя, це на ванну. Така цікава модель. Така сама з цієї серії на сам умивальник. Душові системи Клуді, але наші хлопці їх не вітають. Ну, що є, те є. Так, ідемо в туалет першого поверху. Плитку піднесли, не поклали. Підлога лише виклали. Так, концентруйся. Підлогу виклали, не затерли. Там було синеньке, тепер, тепер біленьке. Гідроізоляція, все клас, лайк. Це різний керамограніт з тим, який ви зараз побачите. Цей темніший. Йдемо На другий поверх. Сьогодні субота, хлопці були. Я після них ще не підіймалась, тому для мене це буде теж вперше на сьогодні. Вчора бачила, сьогодні ні. О! Затерли. Затерли. Ой-ой-ой. Так, роззуваюсь, змінного взуття нема, тому босяка. Ммм, як гарно. Цю кімнату я бачила, Артему зробили найпершу. Тепер вона вся в бумазі. І готуємося до фарбування. Це Віталіка. Ой, завершили. Дитина буде рада. Цю частину затерли. До речі, це об'єм можете подивитися, бачите, за день. І наша спальня теж. Завтра неділя, приїдуть, позбивають лише оці хвостики, я їх називаю. Це кладовка постірочна. Туалет лише зашили. Це ванна. Ванна в плитки однакові стіни, такі підкоричневі розводи. Підлога зовсім з іншої колекції. Чисто біла. Чисто біла. І така вона з такими вм'ятинами, як наче після оспи лице у людей. Ванна поки просто стоїть. Рука. Там у нас економія. Підлога. Про економію я ще вам розкажу. Зараз я стану в куточок. Так виглядає душова. Вона вже там в мозаїки, закрита бумагою. Поличка. Все виведуть. З приводу економії. Ця плитка нова. Батьки чоловіка від родичів з міста Славянськ її везли років сорок тому, коли робили ремонт в себе в квартирі. Це зайва, яка пролежала всі ці роки в гаражі. Ми зараз її будемо використовувати. Я вважаю це здоровою економією. Це не та економія, яку мають деякі люди, які за шафами, за ліжками, під ліжками Під спинками не клеють шпалери, деякі навіть під ліжками не кладуть ламінат. Тому моя економія повністю виправдана. Так само і тут. Це плитка з квартири з нашої, з кухні, а темно-коричнева це квар-, це з квартири з коридору. Новісінька теж залишки. Тут буде пральна, там шафа якась, полички, тому це все виправдано. Та сама економія у дітей в гардеробних. Тут плитку ще не поклали, бачите, але підготували. У Віталіка плитка вже лежить з одного боку, вчора бачила. О, з двох боків. З двох боків. Тут буде якась гардеробна система, не відразу, коштів зараз немає. Але оцей, бачите, те, що буде виглядати з дверей, воно в основній плитці. Це здорова економія. Все нас влаштовує. Це все буде з часом укладається цеглинками, які я вам показала. Ой, я не показала вам цеглинки. Зараз ми з вами цеглинки ще подивимось. Зараз я зуюсь. Сходи думали робити в дереві. Надзвичайно дороге задоволення. Наші сходи вийдуть тисяч сім доларів. Це занадто дорого, тому розглядаємо варіант в плитки, в тридцятки. Зараз стелимо двадцяту, це Польща. Керамограніт взяти тридцяту, буде дешевше, чим дерево, це точно. Так, тепер плитка, цеглинка, от така вона. Світлий тон. Вона дуже схожа на ту, яка за каміном. Тільки то глянцева, це матова. Теж Польща. Щоб ви розуміли, економія здорова моя, яку я називаю, приблизно п'ять тисяч гривень, це я вирахувала, виходячи з ціни плитки, яку ми купували. Всім дякую. До нових зустрічей. За все, що ми зараз маємо тут, за все, що ми робимо, дякуємо безпосередньо Валерію Залужному, у якого вчора був день народження, сорок дев'ять років. Слава З С У! Велика подяка хлопцям, які стримують цих орків на тих позиціях, де вони їх зупинили, і витісняють їх з нашої свяченої землі. Всім дякую. До нових зустрічей. Слава З С У!